Дорогі дітки, а зараз я вам хочу запропонувати корисну гру, яка називається «Розгадалочка» по українському алфавіту. Таким чином ви можете вивчати ще й алфавіт. Що ж, розпочинаємо? К. Цілий день лежить і солодко муркотить. Вірно, кіт. Л. Тремтить у савані все. Цар звірів іде. Вірно, лев. М. Літає швидко, але не ракета. Махає крильцями, але не пташка. Барвистий, але не квітка. Вірно, метелик. Н. Без них не обходиться жодна господиня. Без них неможлива будь-яка одежина. Вони із голкою найліпші товариші. Вірно, нитки. О. Мають голівки гостренькі. Ними малюють гарненько. Що це? Вірно, олівці. П. Знову дощ і хмари темні. Буду мокра я без неї. Тож візьму її з собою, свою вірну. Що це? Парасолю. Вірно. Р. Реактивно мчить у небо космічний човен. Що це?
Вірно, ракета. Літера С. Є у нього довгий ніс. Хоботом називається. Він добре ним вправляється. Хто це? Вірно, слон. Т. Росте у садочку барвиста, струнка й гонориста квітка. Пелюстками майорить, ароматом нас манить. Що це? Вірно, троянда. У. Виховувати дітей – її призвання, навчати їх – головне завдання. Хто це? Вірно, учителька. Ф. Всі корисні вітаміни зберігають вони надійно. Треба їх багато їсти, щоби менше нам хворіти. Що це? Вірно, фрукти. Х. Він усьому голова. Він усьому старшина. Бо без нього нам ніяк. Це усім відомий факт. Що це? Вірно, хліб. Ц. Сидить баба в десяток одежин вдягнена. Хто її роздягає, той гірко ридає. Що це? Вірно, цибуля. Ч. Один лівий, другий правий, два веселих брата. Один без одного не можуть існувати. Що це?
Вірно, чоботи. Ш. Він смачніший за мармелад. Наш молочний. Вірно, шоколад. Щ. До сира ласий пан. Йому б його хоч цілий жбан. Тому й не люблять люди цього гризуна шкідливого. Хто це? Вірно, щур. М'який знак. Він гарцює, він тупцює. Все на місці не стоїть і як вітер мчить та й мчить. Хто це? Вірно, кінь. Ю. Юний хлопчик на судні підкоряє хвилі морські. Хто це? Вірно, юнга. Літера Я. І зелена, і струнка, і висока ось така. Всім садком щороку взимку прикрашаємо. Вірно, ялинку. А зараз, любі дітки, я пропоную прочитати алфавіт разом. Готові? Почнемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, И, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Молодці! Успіхів, дітки! І до нових зустрічей! Па-па!